Всім привіт! До вашої уваги лот з гумовими сабо для саду та огороду. У лоті чоловічі та жіночі моделі, всього вісім пар, розміри від тридцять шість тридцять сім до сорок чотири сорок п'ять. Розмір сорок чотири сорок п'ять, їх у лоті три пари, вони всі зеленого кольору, з синьою підошвою. А також у них м'яка устілка всередині, вони міцні та надійні, дуже гарної якості. А далі розмір сорок два сорок три, їх у лоті дві пари, ось такі чорного кольору та зеленого. Розмір сорок сорок один, один у лоті зеленого кольору. Далі розмір тридцять вісім тридцять дев'ять сірого кольору, також м'яка устілка всередині. І розмір тридцять шість тридцять сім синього кольору, ось такі. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!